10 фактів про ангелів, які ви могли не знати. Ангели у Святому Писанні називаються особливими творіннями Божими, які відмінні від людини і всієї природи. Чому ж саме так, про це нам і належить дізнатися. Звертаючись до старозавітніх, так і новозавітніх періодів, можна підкреслити те, що ангели дуже часто являлися людям. Це виконувалося задля того, щоб принести повідомлення людині, повідомлення волі Божої та взагалі виконання його повелінь. Зокрема, серед таких прикладів це охорона шляху до дерева життя, де Господь поставив біля саду Едемського херовима з вогняним мечем. Також ангел стримував руку Авраама, який підніс на цілопалення Ісаака, або один із моментів, де Давид бачив ангела, який за повелінням Божим уражав його народ, зокрема через поклоніння божкам, що створювала людина, а також про провіщення ангелом Захарії про зачаття Єлизаветою Іоанна Предтечі, та й також інші випадки, що засвідчені у Писанні. Таким чином, розповіді про ангелів засвідчують реальність їхнього існування. Створення ангелів відбувалося перше всіх інших творінь, хоча й прямого свідчення про це в Писанні немає, однак, звертаючись до книги Іова, ми читаємо, на чому покладено її підвалини або хто заклав її наріжний камінь, під веселі співи ранішніх зір, коли всі Божі сини радісно вигукували гімн радості. Таким чином можна стверджувати, що ангели створені третього дня, адже в цей день Бог подав світло, а таким чином світло з одного боку підтверджує факт створення ангелів. Окрім того, богослови стверджують, що створення ангелів могло відбутися і в перший день. Однак, як зазначив святий Іоанн Дамаскин, приймаючи думку про час створення ангелів, він вказував, бо належало спочатку створити розумну сутність, потім чуттєву і після цього вже із тієї сутності людину. Ангели є духи. Вони як істоти безтілесні, менше ніж люди, обмежені умовами простору, через що вони залежні від місця зовсім не так, як ми з вами. Підтвердження цього є надзвичайна швидкість, з якою ангели переносяться з місця на місце. Щось подібне до тієї швидкості, як ми з вами бачимо у фільмах про супергероїв. Але вони є лише там, де діють. Тобто, перебуваючи на землі, вони не лишаються на небі і не можуть бути тут і там, але не втримуються ні стінами, ні замками, ні чим іншим. Як істоти духовні, ангели мають властиві духу сили, розуму, свободи волевиявлення і почуттів. Сили духа таким чином показують, з якими силами Бог створив ангелів, а об'явлення показує, наскільки досконалим, наскільки не були досконалими сили першостворені людині. Однак їхня свобода, вона цілком утверджена в остаточному виборі. Як в ангелів, що вибрали Бога, так і тих, що послідували за злом, вони остаточно утвердились у своєму виборі.
Як зазначає Священне Писання, кількість ангелів не визначена, однак дає зрозуміти, що їх чисельність достатньо велика. Про це ми чітко можемо дізнатися в тому ж Священному Писанні. Ангельська ієрархія подібна і до людської ієрархії, однак все ж людина не здатна на ті сили, що мають ангели. Зокрема, сама ієрархія поділяється на три ступені. Це вищий ступінь, до якого належать серафими, херувими і престоли. Середній ступінь, де перебувають господства, сили і влади. Нижчий ступінь – начала, архангели і ангели. Крім того, деякі ангели мають власні імена, що вказують на рід їх занять, однак разом із тим дають можливість бачити і властивості цих ангелів. Всього їх є 7. Зокрема, в Біблії згадується про 5, 3 з яких в канонічних і 2 в неканонічних книгах, а інші два імені вказуються в переданні. Зокрема, це імена Михаїл, хто як Бог, Гавриїл, муж Божий, Рафаїл, допомога зцілення Боже, Уриїл, вогонь, світло Боже, Салафаїл, молитва до Бога, Геудуїл, той, хто хвалить Бога, і Варахаїл, благословення Боже. Ці ангели називаються архістратигами небесних воїнств і безпосередньо за віруванням церкви найближче до величі Божої і керуються усіма чинами ангельськими. Мета служіння ангелів полягає в тому, щоб співдіяти благу людини, а для цього запобігати і позбавляти від зла, таким чином вести шляхом удосконалення і особливо провадити до Бога, сприяти досягнення спасіння тим, хто шукає Його. З часу хрещення, а не самого моменту народження людини, починається служіння її ангела-охоронця. Така думка сформована ще за часів Древньої церкви. Таким чином вказувало, що ангел для людини подавався тим, котрі вірували в Бога і по вірі благодатно відроджені у вірі. Також ангели возносять молитви вірних до Бога, і тому при такій близькості до Спасителя і тих, що спасаються, вони стануть у друге славне пришестя виконавцями і учасниками суду Божого.
Дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі, діліться тим, що вам було б цікаво дізнатися або розібратись у подальшому. До зустрічі!